Кавалерочка, Христос воскрес! Всім доброго ранечку. Ви знаєте, вчора була неділя, і вчора якийсь такий день був незрозумілий. Але пішла вчора в магазин, та й прийшла Валентина Миколаївна, тетя Таня, я кажу, що якийсь такий нині день і на голову тисне, і взагалі якийсь такий незрозумілий. То мені сказала тетя Таня, що то вчора якесь було затміння сонця, чи що. Ну, одним словом, що вчора всім так було, як мені. Ну, але не дивлячись ні на що, скажу вам тако, що я вчора дуже гарно відпочила. Реально відпочила, ми дуже швидко спати полягали, навіть під одіяло не встигли, знаєте, скочити, бо я пішла до магазину, а Віталік чекав мене, чекав мене, ліг під плед, накрився. Я приходжу, Віталік спить, але перед тим дзвонить до мене і каже, чуєш, а ти за сімочками в Дрогобич поїхала? Я кажу, та ні, тут на районі. Він каже, та ходи вже до хати. Ну, поки магазин не закрила, нікуди закрила, нікуди не йшла. Але відпочила на всі сто. Прийшла до хати, помилася, лягла, думала, що спати не буду. Але так, знаєте, похилило на сон, але зато, знаєте, є плюси. Виспана от і до. Встала пів шостої. Потім ходжу по тій хаті, ходжу, думаю, о ні, ні. Я ще хоч годинку посплю. І так, знаєте, не годинку, а дві години такі гарантовані поспала. Встала на, вийшла на балкон, виглядаю, чи Макс пішов до школи. Пішов, але я його не бачила. Ну, але то таке добре, що пішов до школи. Так що, кавалерочка, надіюся, що ви також вчора гарно всі відпочили. Сьогодні початок нового тижня, з новими силами вриваємося, бо попереду п'ять днів робочих, а два дні вихідних. Так що, кавалерка, сьогодні рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, я встала, думаю, боже, що таке приготувати? Взяла, насмажила налисники. Насмажила налисники, бо треба рано Віталік снідати, розумієш?
Угу.
Я тобі налисники насмажила, а з чим будеш їсти, я знаю, а ти не знаєш.
Та?
Так що так. А хочеш знати з чим?
З чим?
Ти покажу.
Я тобі покажу, Віталька. Вчора не дурно.
Я щось замовив.
Та вчора не дурно на нову пошту ганяла. То таке, знаєш, паста Рафаело.
М.
Вона, до речі, дуже-дуже смачна.
Ого.
Але я брала такі, знаєш, що всі їдять у нас.
Угу.
Взяла снікерс, дуже класна паста.
Угу.
І взяла кіндер.
О.
То не нутелла, за доступні гроші і дуже-дуже смачно. Так що, але там дуже багато є різних. Є і Баунті, і е, як то ем ем де, все там купа всього є. Там ми хіба знаєш, хіба що що?
Зараз будемо пробували. Зараз будемо пробували.
Та ясно, зараз поснідаємо, вдіваємось і кавалерка мусимо їхати на Львів. Тому що ми сьогодні йдемо в театр. До речі, я ніколи в житті в театрі не була.
Угу.
Ну, але Іра Білобриса постаралася, замовила квитки, так що сьогодні наша компанія воз'єднується знову, <laughs> знаєте. Говорю Софія, Софія каже, а будете лишатися у Львові, яка Софія, то дай си спокій якась з тим лишанням, каже. Ми як лишимося, то на два-три дні вже до хати не хочеться їхати.
Угу. Та давай.
А в хаті, щоб ви розуміли, така чистота і порядок, а стільки прання є, що я вам навіть не можу передати. Але вже одне переться, зараз друге, третє, так, щоб ми дванадцята година виїхали. А в чому поїду, кавалерка вам покажу. Ну, в синьому костюмі, знаєте. Але чи що вдівати буду, що так толком не знаю, чи чорне під синій костюм, чи біле. Не знаю, кавалерка. Ви- Та ви зрозуміли, сьогодні їсти нічого не готую, а завтра вже все по повній програмі.
Та добре.
До речі, завтра хочу, знаєш, що тобі спекти?
Що?
Рулет. Ти ніколи не...
З чим? Який?
Що, що?
Який з чим рулет?
Рулет буде йти з маскарпоне і з полуницею.
Ага. Ага. Йо.
Та то таке смачне, і вся кавалерка вже пече за моїм рецептом. Я ще сьогодні дивилася, чи є того бритванка, бо мені треба ту бритванку є.
Добре. Угу.
Так що завтра кавалерка і рулет буде, якийсь салат треба робити, і взагалі їсти треба готувати.
Окей.
Бо ми тако або вдома сидимо, або десь гонимо по роботі, або десь їдемо, знаєте. Ну, але я вам скажу, що деколи треба і поїхати.
Угу.
Ну, Моніка кавалерка, вона стільки отримала задоволень, ви просто собі не можете уявити. Я ж то вчора не бачила, я поки стіл накривала, то вона до своєї подружки подзвонила і каже, почекай, я тобі зараз все покажу, де ми є. Тут хата, де ми живемо. Вона так ходить, показує, знаєте, погнала до е, жабів. Тут дивися, жаби плавають, а тут для неї таке, тут дивися, я кататися буду.
Угу.
Тут дві качелі є, там катамаран, обгонила все на світі. Але Олег молодець, бо завжди за нею бігав. Ми так Олежик, піди за нею, і погнав. І каже Наталя, я стою на дворі, вона підходить до чану і каже тако, а бачиш твою каструлю велику? Ми потім там жаримо, ні, варитися будемо. То то можна було, розумієте, точно, що впісятися сміху. Але така, знаєте, По-перше, то її перший був відпочинок і їй дуже сподобався. Так що, кавалерка, нема коли бандрони плести, бо маємо до Львова їхати.
Угу.
Йдемо купатися, митися, приводити себе в порядок і тоді на Львів. І може по дорозі вийдемо в прямий ефір. Може, а може у Львові.
Угу. Добре.
Може, твоє сьогодні Віталік завжди каже, тако їдемо до Львова. Він каже, я так хочу попасти в Епік Бургер, ну так хочу попасти. Віталік, ми сьогодні там недалеко будемо. Тому що той театр десь там в центрі, Іра сказала.
Угу. Угу.
Так що сьогодні там попадеш, мало того, ще й їх потягнемо за собою, бо завжди Іра реберня, ще щось.
Угу.
Сьогодні пошурують всі туди. Так що та й таке, кавалерка.
Добре. Окей. Угу.